Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, пташки в вишині! Доброго ранку, лагідний вітер! Доброго ранку вам і мені! Діти, настав другий місяць весни. Усе навколо прокидається і оживає. Дерева вже не голі, на них з'являються маленькі зелені листочки, а деякі навіть цвітуть. На землі весело пробивається свіжа зелена травичка, а серед неї перші квіти. У небі радісно літають пташки. Ті, які повернулися з далеких країв, будують свої гніздечка. А горобчики й синички, які залишалися з нами на зиму, весело співають на гілочках. Комашки теж прокинулися. Бджілки літають над квітами, метелики пурхають у повітрі, ніби граються, а мурашки поспішають працювати у своєму мурашнику. А ще навесні часто йдуть теплі весняні дощики. Вони лагідно зрошують землю, і після них усе стає ще яскравішим і зеленішим. Діти, весна буває різною. Давайте з вами пограємо у гру та скажемо, якою ж вона може бути. Коли навкруги стає все зелене, тоді весна яка? Зелена. Коли розквітає багато різних квітів, то весна яка? Квітуча. Коли яскраво світить сонечко, весна яка? Сонячна. Коли часто йдуть дощі, весна яка? Дощова. Коли весело співають пташки, весна яка? Співуча. Коли навкруги розквітає все, немов як у казці, весна яка?
Казкова. Ви добре попрацювали, молодці! Діти, про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли? Про весну. Весна прийшла і принесла тепло, красу і радість. До побачення! До нових зустрічей!